Після побачення Василь проводжає Надійку до хати. Сталі біля яблуньки Василь каже: «Ось закурю і піду». Покурив, помовчали, знову каже: «Закурю і піду». Потім ще раз. Врешті Надійка питає: «А в тебе ще багато сигарет?» Кума Миколу призначили директором школи. Кум Петро запитує його: «Ну і як, куме, робота?» Робота могла би бути і нічого, якби тільки не ті капосні діти. Куми, як завжди, добре випили і повертаються додому. Один щось мацає рукою і рахує собі під ніс, другий запитує: «А що це ви, куми, рахуєте?» Дощечки паркану. От як нарахую двісті, буде калитка. Ой, куми, так ви ж навколо діжки ходите. У дуже дорогий магазин заходить пані. Продавець вітає. Добрий день, пані! Дозвольте представити вам нову колекцію. Це ексклюзив. А, вибачте, а гроші у вас є? Ні. Тоді навіщо ви сюди приперлися? Йдіть на базар. Але у мене картка. Ой, і знову добрий день, пані. Тату, а чому наречений і наречена тримаються за руки? Це такий звичай, синку. Боксери теж перед боєм тиснуть один одному руки.